Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І я думаю, що клацаючи на це відео, ви вже побачили, що воно буде не коротке. Я пропоную вам починати робити якісь свої домашні справи, манікюри, прибирання, чищення картоплі на вареники і всяке таке. А я паралельно вам розповім про затишні, теплі, зігріваючі осінні аромати. І, і так, чесно кажучи, осінь – це далеко не моя улюблена пора року. Я переважно осінь сприймаю як, о боже мій, знову цей тлен, і знову слякоть і геть на протязі найближчих півроку, і дуже мало сонця, і все таке. А, але є один такий хороший плюсик і нюансик в осені, це такі от саме теплі, ще до сонечка, коли прогрівається так трошечки парк, наприклад, такі от теплі деньки, коли можна собі додати теж такого якогось внутрішнього тепла, хорошим, зігріваючим, огортаючим, таким, можливо, деколи заковиристим і перцевим ароматом. Щось таке можна поносити восени, що ми собі не дозволяємо вдягати в літню спеку, тому що воно просто тримає за горло і душить. І перший аромат, про який я хочу вам розказати, це, як не дивно, Avon. Я в своєму відео про своє день народження і про першу тисячу на каналі показувала три парфуметки від Avon. Зараз я їх позакриваю, щоб воно культурніше виглядало. Дивлюся, чи в мене петличка нормально стоїть. Вроді нормально стоїть. У мене з петличкою такі вічні трабли, я постійно її причеплю, але щось стається і на неї звук не пишеться. І я з петличкою сижу більше для декорації, ніж для того, щоб писався звук. Слава Богу, що фотоапарат має теж свій е, мікрофон. Так от, оця трієчка від Avon мені приїхала. І тут в мене, ой, господи боже, спокійно, тут в мене був Iris Fetiche, в мене тут була Magnolia and Fleurs і Patchouli Indulgence. Patchouli Indulgence мені ще запам'яталося з назви, і як результат цей аромат мені сподобався найбільше. Ірис, фактично, я ще не встигла поносити, Магнолія мені відверто не сподобалася, тому що на мій ніс цей аромат занадто кислий. Я не люблю кислинку в ароматах, в дуже рідких випадках її толерую, і в тому випадку вона мені не підійшла. А от Patchouli Indulgence я носила декілька разів, і я навіть задумуюся над тим, щоб поставити собі навіть повноцінний флакон на поличку, не тому, що я зношу там, наприклад, цю десятку, бо я люблю часто міняти аромати, швидше за все, і десятку не, не доб'ю, але от навіть з поваги до Avon, що вони створили такий непоганий аромат. І е, Patchouli Indulgence мені нагадує з якогось боку трошечки перли від Lalique суто за своїм настроєм. Я навіть принесла е, флакон перлів собі, щоб зробити паралельний затест. І під час попереднього невдалого дубля, коли мені трошки заважав кіт, <laughs> який ви не побачите, я собі нанесла їх на е, пір'їни, щоб понюхати і те, і те. Мушу сказати, що, напевно, це відчуття такої геранієвої троянди трошечки якось їх об'єднує. А ще інший аромат, який мені нагадала Patchouli Indulgence, Це є теж бренд Lalique виготовив, але від, це було зроблено для бренду Gre. І це є аромат від Gre, який я вже розповідала про нього в попередніх своїх підбірках. Я дуже сильно люблю. Peace Unique. Дуже тішуся, що він в мене з'явився в колекції. І, і отут, і в Peace Unique. Так, ти сюди йдеш. І в Patchouli Indulgence дуже класні перці на старті. В Patchouli Indulgence точно пам'ятаю, що заявлено два види перцю. Там іде сичуанський перець і рожевий перець. І вони тут просто от такі, як треба, не дешеві, не такі, які починають якось скубати в голові, немає жодних неприємних баз. Направду, я ароматом Patchouli Indulgence дуже-дуже навіть позитивно здивована. І коли я пішла на англомовну фрагрантику читати відгуки, то я побачила, що багато дописувачів фрагрантики зі мною погоджуються і теж пишуть: боже мій, цей аромат, як на Avon, досить навіть непоганий. Ну і поки ми тут залишилися при теплих зігріваючих перцях, мушу сказати, що якщо все ж обирати між ними двома, то Peace Unique мені подобається більше, але якщо там є проблеми його знайти, наприклад, на українському ринку, у нас я бачила його, до речі, на Notino, і він недорого коштував, там ціна його близько двадцяти-двадцяти п'яти доларів. Якщо є проблема знайти Peace Unique, а хочеться таких класних, теплих, зігріваючих перців на приємній амбровій базі, то можете свою увагу звернути і на більш доступний, бо його всюди можна знайти, ейвонівський Patchouli Indulgence. Так, давайте розберемося, напевно, ще з двома ароматами, які я теж недавно тестила паралельно, і я зараз наносити їх на блотери не буду, тому що тут буде зараз в кімнаті ода уду, і я більше нічого не відчую, що буду наносити на пір'їни наступним. І тут в мене стоїть вже теж обмитий і облюблений на Ютубі Gucci Guilty Absolute і менш популярний Nuit de Feu від Louis Vuitton. В Gucci Guilty Absolute, я точно пам'ятаю, що його створив Альберто Моріліс, як на Альберто Моріліс, який, в принципі, робить такі дуже хітові аромати, але часом скучні, мені здається, Gucci Guilty Absolute просто от вибивається з того всього списку його парфумів і в приємну сторону вибивається. І коли я поносила цих два аромати паралельно, я зрозуміла, що все ж Gucci Guilty Absolute я люблю набагато більше. Це аромат про шкіру, про таку класну, теплу шкіру з такими дещо анімалістичними, тваринними акцентами. Недавно ми про е, цей аромат були, можна сказати, навіть сперечалися з моєю підписницею в коментарях, і потім я зрозуміла, що, мабуть, от коли вона мені написала, що це гидота, я собі подумала, ну, можливо, комусь це й пахне гидотою, але я стосовно тваринних ароматів можу бути дещо необ'єктивна. Тому що я тварин дуже сильно люблю, я мрію мати свою власну ферму, мені абсолютно не заважає запах ферми і такий запах гарного, чистенького, навіть трошки навіть потного, тому що коні, вони не живуть в якомусь стерильному вакуумі, вони завжди мають свій, це велика тварина, вони завжди мають свій запах. Так от, оцей навіть запах такого трошки потного коня мені загалом подобається.
І що я відкрила для себе в Gucci Guilty Absolute, як правило, номер один – це дозування. Якщо його зробити один, ну максимум два пшики, то тоді це краса така приємна, зігріваюча, з такою трошки підсмаленою деревинністю, яка є від е, уда, і яка зі мною практично була весь день, аж до того часу, поки я не пішла в душ і вже не змила його з себе, тому що мені вже трохи навіть важко було ввечері, бо аромат такий досить активний і підсвічений цей такий дещо важкуватий уд свіжістю кипарису. Цієї свіжості кипарису в Луї Вуїтоні я не знайшла, і не дивно, бо її там немає. Там е, заявлена нота ладану, яка навпаки прибиває цю композицію, робить її такою ще більш важкою, вже починає якимись церквушками пахнути, таким от підпаленою церквою. Якщо Gucci Guilty Absolute – це гарний, живий, здоровий кінь, то е, оцей Nuit de Feu – це підпалена церква, напевно. І, і абсолютно не вартує викладати на Луї Вуїтона невідомо які гроші, на мою думку. Gucci Guilty Absolute щось знімали, знімали, ніяк не зняли, і він за абсолютно достойні для такого бренду гроші продається в дуже багатьох магазинах і не проблема його знайти. Так, давайте ми так по парах ідемо з вами, тож продовжимо. Тут є в мене бренд Dossier, який, я дуже сильно сподіваюся, з'явиться на ринку України. Вам ні холєри не видно, тому що дуже сильно засвічує. Я вже казала, що мені подобаються ці е, їхні флакони з такою кришкою, яка на магніті. І це є розливна парфумерія, як пишуть, з Сполучених Штатів Америки. І серед е, англомовного сегменту блогерів я дуже багато натрапляла на відео, де розповідали, власне, от про копії, які вони купили в Доз'єрі, порівнювали з оригінальними ароматами, і все в тому стилі. В мене цей аромат попарований з тонкою від Reminiscence, і обидва аромати є е, копією, надихнулися е, ароматом від Тома Форда Tobacco Vanille. Я Tobacco Vanille ще не тестила, я вже казала вам чому. Це тому, що в мене є певний психологічний блок купувати навіть від Леванте ароматів, які супер дорогі. Я це роблю, напевно, більше з такого спортивного і блогерського інтересу. От купила собі від Леванте Маля більше для того, щоб людям розказати. Не тому, що мені якось так нагло сильно кортіло, тому що потім я буду шкодувати. От зараз я дуже сильно хочу мати флакон Synthetic Jungle і поливатися ним зверху донизу, але, на жаль, не можу. Одним словом, щоб уникнути емоційних травм, я Тома Форда Tobacco Vanille ще не тестила. Так, сюди нанесла тонку. Давай ти сюди станеш. В тонці я відчуваю більше солоду, і це є дійсно аромат, який більш зосереджений довкола бобів тонка. Наскільки я пам'ятаю, то там навіть тютюн в базі, не в базі, а всередині навіть не заявлений.
В копії Tobacco Vanille від Доз'єра я відчуваю хороший, гарний такий свіжий кальянний тютюнець, не дуже сильно ароматизований, не якийсь там вишневими ароматами политий, а такий от, напевно, ванільний дійсно тютюнець. І приємні такі легенькі, солоденькі червоні перчики на старті. Я, до речі, в піраміди не заглядала, так що, може, і вигадую. Ну, зараз вам розповідаю абсолютно по тому, що я собі відчуваю. Ці аромати подібні між собою, напевно, як от різнояйцеві близнюки, на якихось відсотків вісімдесят, але швидше за все, напевно, я свою тон-, тонку віддарую комусь або продам цей залишок якійсь добрій людині, тому що мені той доз'єр, який до мене приїхав, подобається набагато більше, тому що в ньому є така от цікавинка, є цей твіст, а сама тонка дуже така вже більше от солодка, вона пахне більше якоюсь такою марм-, не мармеладною, а такою консервованою цією десертною вишенькою, або навіть кісточкою цієї вишеньки. І мені занадто солодко, хочеться якоїсь такої ще цікавинки, от тютюн дуже такої дійсно гри додає в аромат. Не знаю, якісь такі вже я вигадала асоціації, треба випити кави. У мене сьогодні таке цікаве було зараз офтопчик. В мене вперше прийшла людина з негативним коментарем на канал. Це було дуже сильно очікувано. Це моя рубрика була «Гній», і ну, я та якби розуміла, що не всі будуть погоджуватися з моєю позицією. Я така думаю, боже, ось вона слава, дождалась, дождалась. Вже мені люди не пишуть, типу, шановні гості і дорога родина, що ой, який ти молодець, яка ти гарна, ля-ля-ля. А прийшла людина, яка мені писала, ні, то все жаба тебе давить, це просто от Стужук, така красива, молодець, а ти от така тупа і не розумієш. А от наука шагнула вперед, а я осталась позаді, в сенсі я. <laughs> Дуже цікавий досвід. І мушу сказати, що, напевно, дуже навіть позитивний. Тобто в мене якихось супернегативних емоцій цей коментар не викликав. Навпаки, мені от було просто от цікаво поспілкуватися з живим підписником Софії Стужук в природі. Так, зараз я сорбну кави і продовжимо. Якби то тільки вуса собі не зробити. Так, я вирішила розслабитись, тому зараз буду говорити про те, що я капець як люблю. La Couche du Diable від Сержа Лютанса. Залишок в флаконі. Я з ним починала досить важкий період, я користувалася ним на самих початках повномасштабного вторгнення. Цей аромат мене заспокоював, тримав мене вкупі, не дозволяв мені впадати в якісь істерики.
<laughs> рятував під час таких легесеньких панічних атачок все ж таки, бо панічної атаки як такої в мене не було, бо в мене, слава Богу, бомби над головою не злітали, бо я вже чотири роки в Кракові живу. Але все ж мої батьки в Україні, всі мої знайомі в Україні, я себе асоціюю з Україною, відчуваю в душі теж українкою. І мені було дуже сильно, як і всім українцям, навіть які от роками живуть за кордоном, я підозрюю, ну, адекватним, так, було неприємно, ментально і важко. І я боялася, що він зі мною заякориться за цей період, але не могла перестати ним користуватися, тому що він реально мене збирав докупи. Він не заякорився, він все одно для мене створює аромат такого приємного, затишного бабціного креденсу, який я от так шух відсунула, і там банки стоять всякими такими настойками лікувальними. І крім того, бабця в тому креденсі ще, можливо, там тримала для мене якусь там печеньку чи щось таке цікаве. Я собі полізла діставати свої речі, так би мовити, в креденсі, але разом з тим натрапила на бабціні настойки, і от весь креденс з цими настойками пропах. Дуже сильно люблю. У мене є ще такі, напевно, якісь асоціації з, щоб пояснити, хто не нюхав настойок моєї бабці, з настойками полину, горіха, таких якихось ароматних трав. Дуже сильно відчувається алкогольність, але не спиртовість. От саме відчувається такий хороший, такий, наче от з дорогої настойки алкоголь. Ну і разом з тим димність є в ароматі присутня, такий приємний підкопчений душок. Дуже сильно його люблю. Тут в мене його небагато залишилося, але я підозрюю, що з моїми апетитами до кількості флаконів такого об'єму мені буде цілком достатньо. Ще один аромат, без якого я просто не уявляю себе в будь-яку пору року, і я продовжую користуватися ним восени і отримую надзвичайно велике задоволення теж ввечері від нього. Це є Maison Margiela і це є Music Festival, і вам ні холєри не видно, бо все засвітилося, але десь тут буде повноцінний флакон вам показаний. Це аромат про коноплю, про карамельне яблучко. Конопля тут дуже приємна, без всяких таких нуткуватих акцентів. І от недавно ми робили були сліпі затести з Ярославом, і там я йому поставила цей аромат, і він навіть коноплю не ідентифікував як коноплю, а ідентифікував як якусь горіховість. Саме, власне, такою горіховістю і пахне Music Festival, який присвячений фестивалю Woodstock тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Кожен раз, коли я розповідаю про цей аромат, я просто заохочую вас подивитися документалку про те, як цей фестиваль створювався, тому що це щось феноменальне, як ціла Америка з'їжджалася потусуватися і хто там, власне, виступав. Коротше, дуже класна документалка. Так, ще один аромат, про який я вам розповідала в своєму відео, присвяченому тисячі підписників і дню народження, це Tilda Swinton Like This. І теж в мене залишок у флаконі, але такий порядний, що я можу не тільки сама користуватися, а ще й поділитися. І, до речі, Ярослав, коли від мене йшов, я йому маленький відливантик Накрапала з собою, пшикнула на нього ж ту Тильду Свинтон. І мені дуже цікаво буде при наступних сліпих затестах, обов'язково його запитаю, як він чи носив і чи він йому зайшов. Тому що загалом цей аромат такий трошки більше в жіночу сторону, тому що він відверто солодкавий. Тут відчувається солод, напевно, якогось такого навіть насіння моркви. От часом прописують насіння моркви в парфумах і відчувається якийсь такий кминковий, такий легкий солодець. До речі, насіння моркви, якщо ви ніколи не нюхали, то колись собі заради розваги весною обов'язково купіть пакетик і понюхайте. Воно насправді дуже приємно пахне. І от я тут відчуваю щось, якісь такі подібні нотки. Ще тут є солодкий гарбузець, і е, аромат Ельдо робить дуже цікаву історію, тому що він в коконі відчувається близькошкірно солодким, але шлейфить свіжістю для оточуючих. І загалом шлейф в нього такий досить непоганий, помітний. І от для мене от він є якоюсь квінтесенцією помаранчевих ароматів. Я не пам'ятаю, чи я його в своїй парфумерній веселці часом і не приписала була до помаранчевого кольору. Підозрюю, що <laughs> так, так, так би зробила зараз, якби, наприклад, її перезнімала, якщо, наприклад, там в мене було в попередньому відео не так, бо вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Оце є дійсно така от е, квінтесенція осені, помаранчевості, е, солодкості і затишності. І зовсім тут немає ніяких навіть таких підперчених акцентів, тобто відчуваються спеції, але спеції такі кминкові, солоденькі і духмяні. Коротше, краса, дуже вас заохочую з Тильдою Свінтон хоча б від Левантику або в якійсь там тревел-версії познайомитися. Взагалом Ельдо мені дуже сильно сподобався. Хочу назбирати Ельдо чим побільше, тим більше в них якісь такі аромати завжди з передісторіями, з сенсами. Дуже оця вся історія бренду мені імпонує. От я не сильно упорююся по якихось готичних штуках, тому до Сержа Лютанса я типу ставлюся так, ну, хороший аромат, хай буде. Але нема в мене такого трепету перед тим, що, боже, це такий нуарний бренд і все таке похмуре. От, то перед Ельдо мене навпаки є такий трохи трепет, тому що бренд навпаки більше такий по фану. Так, що тут в мене ще залишилося? Теж герой багатьох блогерських підбірок, це є Lalique Le Parfum, так його всі рекламували, що я просто мусила його купити. Ясень красень, я його брала собі всліпу, і це є аромат про тонку і про лавр. Ем, не можу сказати, що в мене якийсь супер захват від е, Lalique Le Parfum з'явився, що він такий от просто незамінний, але явно на свою цінову категорію дуже гарно і грамотно зібраний аромат, його дуже приємно носити. Не, в мене не виникає ніяких таких з ним неприємних асоціацій, він мене не, не піддушує, в нього чудова стійкість. Єдине, що він для мене трошечки, напевно, скучнуватий. Тут би тютюнцю підсипати до нього, ну чогось такого, щоб йому додавало якоїсь, направду, от нескучності.
А так от всі йому дуже сильно співали оди, особливо моя улюблена Лейла Фрегранс, яка зараз на каналі Style Digest випускає англомовні відео. І вона його в таку і сяку підбірку включала, що я от мусила його собі поставити на поличці, не шкодую, але супер якогось великого захвату, такого там, скажімо, як Ельдо або як Maison Margiela Music Festival, в мене цей аромат не викликав. Він такий от, можна сказати, осінній базовий. Цей аромат, який можна спокійно поставити на цілий осінній сезон в себе в коридорі, коли ви виходите з дому, пшикнути на себе, і ви для оточуючих і для себе будете пахнути приємно, так, без якихось таких неприємних, сильно ядучих квіткових шлейфів, не одурманюючи, а так от достойно. Так, я дуже би хотіла зараз вам показати е, повноцінний флакон вже згадуваного мною Maison Margiela By the Fireplace, але, на жаль, в мене досі його немає. Але в мене є непоганий замінник, якщо ви раптом там, наприклад, Maison Margiela не можете в себе ніде знайти, або ціна кусається, ви десь бачите від Levant, або неповноцінний флакон Armani Stronger With You Intensely, то поки що можете перебитися ним. Чому перебитися? Тому що аромати не схожі на сто відсотків. Я колись сказала, що схожі, але я помилялася, бо я зробила паралельні затести і зрозуміла, що Maison Margiela більш активний є оцей розподіл на дерев'яшки і на маршмеловки. Тобто от аромат пахне спочатку солоденькими маршмеловками, а потім починає з'являтися дерев'яшки, і це ціла історія, яка розігрується у вас в носі. В Armani Stronger With You Intensely якась така більш ординарна історія, і загалом, коли вивітрюються і маршмеловки, і дерев'яшки, залишається така досить класична спецієва для чоловічих одеколонів база. От на наступний день на сорочці тяжко було би сказати, чи це я Givenchy P собі пшикала на кофту, чи оцей Armani Stronger With You. І в таку от нудятину типову люксову чоловічу він починає завалюватися, напевно, години за три. Тому, якщо би я могла, то я би собі, звичайно, Maison Margiela By the Fireplace поставила і тут вам в камеру потицяла, але поки що тішуся Armani Stronger With You Intensely теж досить непогано заходить, ввечері зігріває, і що мені в ньому тут бракує, а є більше в Maison Margiela, це оці от класні такі придимлені дерев'яшки, які от створюють, ну, просто таке відчуття, що зараз просто почнуть тріскати полінця у вас в кімнаті, дуже сильно реалістичні. Тут якось дерев'яшечок пожаліли. Пір'я мені в носі крутить. Зато, проте, як правильно сказати, неважливо. В мене є репліка Jazz Club. Теж, божечки, всі так говорили, такий аромат. Я не можу сказати, що я розчарована. <laughs> Давня коломийка. Так само, як з Lalique Le Parfum, я їх навіть поставлю поряд. Але м- Він класний, він дійсно те, що англомовний YouTube описує як booziness, тобто він дає в носі відчуття такого парів алкоголю, таких, такої якоїсь лікерності, але лікерності, яка витає в повітрі. Відчувається тут так само сигарний димок, але для мене трошечки чуть-чуть забагато якоїсь такої от солодкості в цьому ароматі. Я би хотіла джазовий клаб, джазовий клаб, джазовий клуб більш тютюновим відчувати. Ну, але ви так, напевно, вже зрозуміли, що я просто дуже сильно люблю ноту тютюну, і мені тютюну багато не буває. Тому я підозрюю, що не таким сильним фанатам тютюну аромат Jazz Club від Maison Margiela теж дуже сильно зайде. Він зігріває, він створює атмосферу. От я просто бачу, як його ти наносиш на себе і ввечері йдеш тусувати з друзями, але це не якась там вечірка в клубі, це не посиденьки, е, напевно, в якомусь суперлухарі ресторані, а це от, власне, такі теплі, домашні, можливо, посиденьки, або посиденьки в якихось затишних кав'ярнях. І в цьому місті зараз має бути так все сіреньке, наді мною дощик падає, ніби так монтажист, може, намонтажував. І я би сказала, що я скучила за кав'ярнями Львова, і я би з задоволенням пішла і посиділа в якомусь підвальчику, попила би якоїсь файної кави, можливо, якогось доброго лікерчику, з'їла би якогось апоп'яного львівського десерту до цього всього. І я дуже сильно сподіваюся, що скоро я зможу з дитиною до Львова таки приїхати, бо я чим далі, тим більше починаю сумувати за своїм містом. І якщо у вас є можливість, то до бренду Maison Margiela, судячи з того, що я спробувала три аромати і всі три мені дуже сильно сподобалися, я заохочую підійти, подивитися, познайомитися. І вони, до речі, от я вже показувала, як Music Festival в мене є в таких travel сайзах, тобто можна собі повноцінно затестити і зрозуміти, чи потрібна вам така от бадія, там, скажімо, на сто мілілітрів. Так, давайте скорочуватися, двадцять три хвилини вже говорю. Цей день настав. <laughs> У мене з'явився Armani Sì. Я дуже сильно обходжу всякі Кароліни Еррери, Good Girl. З такої, в принципі, теж історії я й обходила Том, Тома Форда, тому що Тома Форд, Том Форд свого часу був якийсь дуже сильно на хайпі, оці всі Монталі теж були на хайпі. А я завжди хочу плисти проти течії, так мені... Так, де то поставити сюди, напевно. Так мені е, цікавіше, і я оцю всю е, суперпопулярну лінійку від е, Armani обходила, а дарма. Тому що Armani Sì – це є підбродивші алкогольні ягоди. Дуже доречні взимку тому, і восени, тому що вони дають е, таке дійсно відчуття хорошої алкогольної настоянки, але ягідної настоянки, де не тільки вишні, не якісь там е, лише смородина, а от багато-багато ягід. І в мене Armani Sì Як не дивно, так само, як і La Couche du Diable викликає певні асоціації з моєю бабцею, бо я пам'ятаю, що вона свого часу брала свіжі ягоди, пересипала їх цукром, потім ті ягоди в своєму ж власному цукрі починали потрошки підброджувати, і щоб зупинити процес бродіння, вона заливала це все або спиртом, або горілкою, там вже якось по розрахунку, і робилася така густа, суперсолодка, дуже ароматна ягідна настойка. І отакою супер ароматною ягідною настойкою для мене пахне класичний Armani Sì. Після того, як мені там дуже сильно зайшов основний аромат, я дуже сильно хочу собі взяти або тревелки, або невеличкі е, відливанти його фланкерів, бо фланкерів там, звичайно ж, як кожного суперпопулярного аромату наплодилося, бо направду, і, до речі, я щось не дуже часто бачила, що в Armani Sì якісь блогери, не б'юті-блогери, коли б'юті-блогер показує косметику, е, якісь там свої холи одягу, тра-та-та, між тим парфуми, а щоб от, власне, парфумерні блогери про Armani Sì говорили, я не бачила. Можливо, це тому, що якесь таке створюється снобістське враження, що це компот, кому ті всі компоти потрібні. Деколи мені здається, що в таких от, мені здається, мені здається, що в компоті теж можна себе почувати доволі комфортно, особливо, якщо це такий лікерний алкогольний компот. Так, останній аромат. Останній аромат – це мій, мій заклик і прохання звернути на нього увагу, поки він ще є на ринку. В десятий раз вам розповідаю про е, мастиш від Rochas. Е, це спецієві апельсини з перцями, дуже з достойною базою, такою тягучою, амбровою, приємною. Але разом з тим перчик і мандарин на старті роблять цей аромат не душним, не занудним і абсолютно аж ніяк не старечим, можна так сказати. Це він зовсім не має жодних таких ретро-ноток, хоча переважно дивилася аромати від Rochas, трохи так от щось туди схиляються більше до класики, до такої класики, що аж вінтажом попахує. Але е, от мастиш пахне супер сучасно. Єдине, що я його, напевно, трошки так от не бачу на якихось дуже-дуже молодих хлопцях, але на хлопцях віком від тридцяти років буде дивитися просто прекрасно, зігріває восени, має супер класні відгуки на фрагрантиці, ще можна купити в великому об'ємі, але вже за досить великі гроші, близько ста доларів, там сто двадцять п'ять мілілітрів на Notino, а також можна, як завжди, купити з рук, Бог в помощь вам це все шукати по барахолках. Одним словом, треба брати, поки є. Все, двадцять сім хвилин я наговорила. Дуже всім дякую за увагу. Наступне відео, підозрюю, що буде не парфумерне, трошки покажу вам свої гардеробчики і хочу зробити невеличке включення для, е, на закінчення відео для тих, хто тут тусується не тому, що я лише парфюмерний блогер, а хто любить всякі придуркуваті речі. Е, коли блогери говорили, що от, я типу сижу такий в кадрі, а там знизу в трусах, я думаю, господи, ну що хіба тяжко якісь нормальні людські штани вдіти?
Я знизу так само в спортивних штанах. Все. Всім па-па!